Чому варто купити СПА-басейн саме для своїх батьків? Відповідь проста: це один із найкращих способів проявити турботу. З віком наше тіло потребує більше тепла, більше релаксу і м'якої фізичної активності. І саме СПА дає все це в одному рішенні. Тепла вода розслабляє м'язи та зменшує біль у суглобах. Гідромасаж покращує кровообіг, знижує тиск і допомагає спати спокійно. А ще це прекрасне місце для щоденного відпочинку, без потреби виходити з дому. Ви даруєте не просто басейн, ви даруєте комфорт, здоров'я і затишок. Навіть 15 хвилин у СПА щодня, і ваші батьки почуваються краще, менше стресу, більше сил. Це подарунок, який працює щодня. Звертайтесь до Spa Galaxy, ми допоможемо обрати модель, яка ідеально підійде саме для вашої родини. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше корисних порад.